Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Ліга справедливості, книга 2 Шлях злочинця". Я пам'ятаю, що казав, що я вже знову почав читати Лігу справедливості, тому що я прочитав перших 6 книг ще давно, і в мене з'явилася сьома і восьма на поличці. Я їх почав читати заново. І я вже давненько зняв відео на першу книгу, яку я другий раз перечитав, і сказав, що я буду зараз читати Лігу справедливості. Але в мене з'явилися нові комікси, купа нових коміксів, і від Мальописа, і від рідної мови, і якось я з Лігою справедливості трохи зупинився. А тепер вона мені знову потрапила в руки, і я її все ж таки продовжив читати. Це вже друга книга, можете десь знайти на нашому каналі про першу книгу, а також чекайте третю книгу і так далі. Взагалі їх 8 в серії. Про що ж розповідається взагалі в цих книгах про Лігу справедливості? Я думаю, що дуже багато хто знає, хто така Ліга справедливості. Це команда із супергероїв. А яких саме? Диво-жінка, Флеш, Аквамен, Кіборг, Зелений ліхтар і Супермен. Саме в цій книзі розповідається про чоловіка, який втратив родину, дружину і двох дітей після нападу Дарксайда і звинуватив в цьому Лігу справедливості. Невідомо по якій причині, але він і після того, як вмерли його родина, він теж захворів і вже був на краю смерті. Він вже там мало не помер, але він знайшов місце, де став якимсь дуже сильним і, коротше, вирішив перемогти Лігу справедливості. І взагалі, що сталося з Лігою справедливості, що сталося з цим чоловіком і що взагалі відбувалося в цій книзі, ви дізнаєтесь, прочитавши її. Ці книги мені просто неймовірно подобаються. Я їх почав читати заново, тому що я їх давно читав. І вони мені знову подобаються. Чому? Тому що читається неймовірно легко. Тексту небагато, ілюстрацій просто неймовірні ілюстрації. Сама команда просто неймовірно крута. Тільки єдине, що мені не сподобалось, я реально такий читаю, і такий, що? Тобто в цих книгах, поки що я перших дві прочитав, Лігу справедливості чомусь дуже занищують. Тобто той самий Флеш, Бетмен, Супермен. Я не розумію, чому їх так занищують. Реально, наприклад, В третій книзі, спойлер, в третій книзі вони будуть битися проти гепарди. Тобто гепарда якось могла їх. Вона одна билася проти їх п'ятьох чи скількох. Вона навіть Флеш від неї якось чогось не зміг ухилитися. Тобто Флеш, який зміг навіть в деяких коміксах і фільмах перегнати швидкість світла, хоча в цьому коміксі не може, але реально, він Флеш занадто повільний. Бетмен який занадто дурний. Я не знаю, просто реально. Комікси, ну справді неймовірні комікси, прочитати їх це просто кайф. Відпочити і просто кайфанути. Але справді, я прочитав два комікси і реально не розумів, навіщо Лігу справедливості так занищують. Реально, просто занищують Лігу справедливості. Якби Ліга справедливості була б трохи сильніша, було б цікавіше. А так книга просто неймовірна. Раджу вам всі частини. Також в мене всі частини аж до восьмої. Я їх скоро прочитаю і обов'язково чекайте відео. А ви читайте комікси, читайте різні книги, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!